На ремонті ось такий інвертор дві тисячі п'ятсот W. Но в цьому інверторі є два з половиною кіловата, тобто два кіловати він без проблем тягне. Цей інвертор у мене вже був на ремонті майже два роки тому назад. Зараз знов приїхав в гості. Е, що у нас скарга, що на виході видається якась незрозуміла напруга, е, і він тріщить, і відповідно вирубається. Для цього апарат е, на двадцять чотири вольта. Подаю двадцять п'ять вольт. Спеціально під'єднав осцилограф, щоб бачити, що робиться на виході. Це тестовий запуск, можна сказати. Стартує. О, чуємо. І дивіться, що робиться на виході. І звук жахливий. Споживає около п'яти ампер. Так що розбираємо прилад і дивимося, що робиться. Плата вже демонтована. Цей прилад був, я вже згадував у мене на ремонті, кому цікаво, можете подивитися відео, воно є на каналі. Що в нас стоїть? Те, що я вже встановлював сюди. Ну і з заводу тут стояли чотирнадцять нуль сім транзистори по двадцяти чотирьом вольтам. Бачимо раз, два, три, чотири, шістнадцять штук. Відповідно, електроліти чотириста п'ятдесят вольт. Так, скільки ж це мікрофарад, якби помнити. І не видно так. А, от триста дев'яносто мікрофарад. F G H шістдесят ен шістдесят. Ну і діодна збірка. Відповідно, тут формування прямокутника. Розкачка. Драйвер зібраний на сім сім два, вісім вісім два транзисторах. Ось вони розпаяні. Модуль синуса на контролері, контролер затертий. Якби нічого особливого. ді сі ді сі перетворювач. Це живлення всієї периферії та цього модулю синусу живлення. Ну і відповідно фільтр. А що у нас в фільтрі використані за конденсатори? шістсот тридцять вольт, чотири і сім мікрофарада. Три штучки. В паралель. Ми вже знаємо, що у нас висока напруга формується, тобто у нас проблема з синусом. І давайте перевіримо, що у нас робиться.
Так.
Не бачу пробою. Не бачу. Так, начебто три цілих. Ага, цей пробитий. І по... Угу. У нього всі виводи між собою зводяться на пробій. Потрібно буде модуль синусу ще підривати, дивитися, що там робиться. Чи драйвер зацепило, чи ні. Відповідно, зараз що ми робимо? Відпаємо всі чотири транзистори, перевіряємо, як формуються у нас сигнали. Вже після цього будемо вирішувати, що з модулем робити.
Транзистори демонтовані. Ось. Поки що по попереднім даним пробитий тільки один транзистор. Зараз. Ось видно, що по всім ногам пробитий. Впаяли тестових два транзистора в нижні плечі. Будемо запускати, перевіряти формування напруги на конденсаторах та формування всіх сигналів. Запускаємо, подаємо живлення, включаємо кнопку. Чуємо звукову сигналізацію. Все стартанув, конденсатори зарядилися, і споживає струм імпульсами, тобто є якийсь зворотній зв'язок. Напругу я подав, зараз поміряю скільки. Вольтметр відображає двадцять чотири і дев'ять, лабораторник відображає двадцять п'ять сорок дев'ять. Скільки на клемах, зараз скажу по факту. двадцять п'ять сорок шість. Е, тобто нуль цілих п'ять десятих вольта, вольтметр неправильно показує. Зрозуміло. Тепер давайте перевіримо, що формується на електролітичних конденсаторах. Будь ласка, триста сімдесят сім вольт. Є. Беремо осцилограф. Включаємо.
Є сигнал. Є сигнал. Це нижні плечі. Тепер верхні. Є. Так.
Є модуляція. Все, всі сигнали є, впаюємо всі транзистори і перевіряємо вже роботу приладу.
А тепер демонстрація роботи приладу після відновлення. Осцилограф демонструватиме форму, форму вихідного сигналу, вольтампер-ваттметр, інші вихідні характеристики. Цей мультиметр включений по батареї, демонструватиме напругу по батареї. В якості батареї використаний блок живлення. В якості навантаження лампи розжарення загальною потужністю приблизно шістсот ват. Запускаємо прилад. Запускати будемо прилад під навантаженням. Чуємо звукову сигналізацію. Є наростання синуса, синус п'ятдесят герц є, вихідна напруга є, потужність шістсот п'ятдесят чотири вати, шістсот п'ятдесят п'ять майже. Штатний вольтметр показує двадцять чотири і шість, двадцять три вольта, пригає там постійно. А, а вихідну напругу вольтметр показує двісті двадцять три вольта. Тут двісті двадцять чотири, один-два вольти похибка, це нормально. Вентилятори працюють. Давайте перевіримо по струму, на яким значенні вентилятори спрацьовують. сімдесят ват немає. триста ват також не працюють. Додаємо сімдесят ват. Запустилися. Тобто триста шістдесят ват виходить. Ну да. триста шістдесят ват вентилятори запустилися. Приблизно так. Все.
На цьому вважаю все. Все працює добре. Ось, будь ласка, його рідні вольтметри. Ну, догори ногами, ну так от.